Після рефакторингу ми зможемо зекономити ці 20 годин. А це, ну, там можна порахувати, скільки це буде грошей в наших зарплатах. Ну, до таких дрібниць, напевно, лізти не треба, але ваш керівник або представник замовника зможе порахувати, скільки коштує 20 годин роботи команди. Повірте мені, у них ці цифри прям, вот прям в голові. Розумієте, ви їм кажете гроші. Якщо ми це зробимо, тобто витратимо зараз стільки-то часу, ми зможемо зекономити час пізніше. А це гроші. Да, ми витратимо час зараз, але зекономимо час потім, і це зекономить гроші. Клас, да? Також ми зменшимо ризик фінансових витрат через помилки при оплаті. Представник замовника і PM такий: "О, це гроші, гроші, гроші. Ми втрачаємо гроші на тому, що у нас помилки йдуть, і нам треба повертати гроші. Ну, при оплатах. Це ж платежний модуль, ну ви розумієте, да?" Це такі: "Ага. Якщо ми витратимо зараз 2 тижні, у нас буде менше ризик те, що будуть повертатися оплати. Цікаво, цікаво, я готовий про це прослухати". Розумієте, да? Тепер поговоримо про час з нашим умовним представником замовника. Зараз додавання способу оплати займає у нас 3 тижні. Після покращення архітектури ми зможемо робити це за 3 дні. Це дозволить нам набагато швидше реагувати на запити ринку. Клас! На таку фразу, що представник замовника, що PM відреагують одразу. Ага, ми зараз витратимо 2 чи 3 тижні на те, щоб потім не витрачати по 3 тижні на кожну фічу, а витрачати 3 дні замість 2 тижнів. Воу, я хочу це. Shut up and take my money. Відчуваєте різницю з тим, що ми сказали в перший раз? А? Але ви не зупиняєтесь. Давайте тепер поговоримо про ризики. Окремо. Поточна версія коду дуже складна, і лише одна людина в команді, я, повністю в неї розбирається. Це величезний ризик, bus-factor. Підійміть руку, хто не знає, що таке bus-factor. <laughs> Окей. Bus-factor – це кількість людей, які повинні попасти під автобус для того, щоб проект завалився. Ну, це для вас. Вот, це не для замовника. Він знає, що таке bus-factor. <laughs> Насправді це, ну, якби жартівливо, але це використовується скрізь во всіх бізнесах. Bus-factor – це кількість людей, з якими щось повинно статися для того, щоб, ну, просто звільнитися, да? Для того, щоб проєкт накрився медним тазом. Розумієте, да? Так ось, ви продовжуєте для керівника або представника замовника. Якщо я захворію, будь-яка проблема в платежках зупинить бізнес. Нова архітектура буде зрозумілою для всієї команди, що знизить цей ризик до мінімуму.
Ну, давайте підсумуємо. Ви сказали те саме. Да? Але тепер це не про красивий код, а про економію грошей, прискорення розробки та усунення критичних ризиків для бізнесу, невірних платежів і bus factor а. Будь-який PM такий: Ага, це цікаво, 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 треба подумати. Ну, напевно, 2 тижні, напевно, я зможу вибити це у представника замовника чи там у свого керівництва, якщо це дасть нам ось такі переваги.